Всім привіт, друзі! І це тутор на... Е, коротше, зараз вам покажу. Ой, не туди зайшла. Я не знаю, як це назвати. На таку аватарку у ютубі. Ой. Е, коротше, я не знаю, в мене збій стався, але таку аватарку. Не таку. Ми, нам треба Roblox. Якщо ви маєте ще, то Ibis Paint. Але Ibis Paint я програми не маю, тому не можу вам показати, на жаль. І ми шукаємо каталог аватарок. Каталог. І заходимо на ось цей режим. Код нам дали. Коротше, е, потім будемо. Будемо. І бачите, у нас є такий кінчик. Ми відходимо від людей. Е, відходимо від людей. Так, і стаємо. Нажимаємо на емоції. Ні, не на емоції. На цей сухарь. А, точно, на ці і на поза редактор. Нажимаємо на, наприклад, руку і нажимаємо. Можна робити як хочемо. Наприклад, щось з такого. Е, друзі, я не вмію просто робити. Так, коротше, ви зробите якось самі. Наприклад, примерить. І нажимає. Ми нажимаємо на ось це, що знизу, цей мікрофончик. І опиняємось ось тут з нашою позою. Так. Наприклад, ми хочемо ось такий колор. Тут можна його ярким зробити. Наприклад, ось такий. І цвіт, о, вона і буде теж ось такий трошки темніший. Е, ось така вона буде. І
Теж не ходили, чи ми ходили тоді?
Ні. Це цвет підсвітки можете не робити. Можна освічувати. Бачите, ось таке, ось таке. Якщо ви хочете дуже це, і зроблю не дуже ось таке. І, і коли все готове, бачите, тут є навіть такі пози.
Мала то де в першому класі, він там теж була сварка.
М,
І толку, а толку?
Ну, друзі, ви самі. Є навіть такі пози. І ось також. І робимо скріншот. Кого як це робиться, у мене такий. У мене темне. Зараз підсвічу. І зробили скріншот. І переходите в програму Ibis Paint. Але якщо у вас немає Ibis Paint, то переходьте, то качайте його. Я переходжу в Sketchbook. Мені добре в Sketchbook. Як ви просто і вставляєте ту фотку. Ну, це не е. Так, і тут ми натискаємо на ці три. І тут там, де ось ця лице. І ось тут там, де я не туди зайшла, треба на ці взяти на карі. Ні. Я забула, друзі, я чесно. Забула. О, сюди треба. І вставляємо ту фотку. Ось таку, наприклад. І цей прибираємо. Ось це, щоб. Е, але добре би ви не малювали. Заход цей і робимо знову знімок екрану. У вас готова вже така фотка. Е, переходимо у YouTube е, на свій аккаунт. На це олівчик цей. І там, де фотка, міняємо фотку на ось цю, на яку ви загадали. А у мене є інакша фотка, яку мені підходить. А так всі.